Вітаю всіх! Знову Буданов і знову є твердження. Я люблю робити на тему Буданова це піздобольство, так чи ні? Дивіться, Буданов виступає, що Росія хоче закінчити війну у 25-му році, максимум початок 26-го року, своєю перемогою. Що Росія планує закінчити війну в цих рамках своєю перемогою. Чи дійсно це так? Давайте подивимося, чи дійсно це так, що Росія планує закінчити війну у 25-му році. Давайте подивимось, так або ні. Королева мечів. По-перше, це не визначено, що вона хоче там. І сімка кубків. Це розмови. Тепер дивіться. Зараз розшифровку роблю, але це піздьош рідкої масті. Вибачте, ви знаєте, як я подаю інформацію, тому, будь ласка, враховуйте. А тепер дивіться прикол. Він це розказує для підготовки на майбутнє людей до зупинки. Це підготовка людей йде. Верховна жриця вже випадає. Ви знаєте, розчарування таке вже в цьому. І наша влада, ось король Пентаклів випадає. Це ті, хто нам допомагають. В принципі, це все готовиться до того, щоб вийшли ми на результат, який він буде. Кірка жезлів. Захист своїх інтересів, ну це зрозуміло, але розчарування тут, ну, 100%. Втрата можливостей. <laughs> Ну і все. Можливості наші втрачені. Нам партнери вчасно не надали. Ось партнери, ось тут король Пентаклів, ось він. У нас серйозні втрати, тому що партнери не допомогли. Ми захищаємо свої інтереси, але у нас максимальне розчарування, ось втрачені можливості, де буде те, що буде. Я б сказала це так. Ось Росія планує закінчувати також цю війну. Вона не визначена, тому що, знаєте, а як це сказати? Воно йде так, як не планував ніхто. Немає того, що хочуть. На жаль. Я б скажу, на жаль, бо вони тепер не знають, що їм робити. Розмов багато. Буданов це каже з нашої точки зору. Чому це каже Буданов? Розумієте? Я розглядаю це так. Це з точки зору Буданова, що Росія це хоче. Це підготовка до певних дій. На жаль.